Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність, вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Оце от оце, Віталій, якщо ви це подивитесь, оце от оце називається лати, а під них надягається кольчуга. От, ну так, до слова, до великого інтелектуала Віталія Портникова. Тепер я, і просто я знаю Романа довго, і там
Ну, або обладунки, або обладунки.
Ну,
Ти теж звернув увагу, що лати або обладунки, а не принади. Принади – це те, що у вас е, в штанах, можливо.
це, ну,
або, або вище колін, але окей. Значить, у, у всіх по-різному. От я коли буду, от, Влад, велике прохання, бо я ж не знаю, скільки вистачить у мене тут ноутбука, дякую тобі, ДТЕК, що ти рубанув мені світло. Значить, я буду висловлювати свою коротеньку думку, от, а ти пускай ті колажі, які я робив. От, да, оці от. Підряд, можна недовго, але я маю на це право. Я над ними кряхтів. От. Віталій Портников для мене є людиною з дуже непомірним его і абсолютно роботою на сектантську, на сектантську секту, вибачте за тавтологію, імені Петра Олексійовича Порошенка. Те, що він робив протягом для мене як відкриття дев'ятнадцятого двадцять другого року і після цього, це абсолютно огидні речі. Він лякав країну, він ображав людей, які не поділяють його позицію, він принижував і абсолютно неадекватно розмовляв про ті речі, які потрібно розмовляти складною дискусією. Розумієте, питання, воюють бідні чи не бідні, має говорити людина з моральним авторитетом. Коли це говорить Віталій Портников, який до дві тисячі двадцять другого року і після дві тисячі двадцять другого року, можна прибирати, говорить про те, що Порошенко не олігарх, а ми всі дурні, що його не вибрали, ба більше того, який працює на афільованих з Петром Порошенко медіа і отримує там зарплату, який перебуває за межами Києва, то за кордоном, то за межами Києва, і дозволяє собі це говорити, ну це, по-перше, провтик нас, українців, які дозволили цій людині медійно існувати. А по-друге, це провтик, знову ж таки, української держави, яка за це не карає. Ну як так може бути? Ну виходить людина і не просто сіє мегапаніку. Я пам'ятаю його там двадцять першого ефіри року, двадцять другого, оці, значить, треба повернути Порошенка, зробити прем'єр-міністром уряд національної єдності. Це говорив він. Значить, потім він казав, що, значить, от ви вибрали Зеленського, буде війна, по вашим е, дорогам приїде російські танки, а потім колаборанти Україну захоплять. Це говорив він. Розумієте? Принижуючи величезні маси людей, абсолютна зверхність і дикість. І ще раз кажу, для того, щоб говорити речі про мобілізацію, про те, що відбувається, треба для цього мати моральний авторитет. А коли ти платний пропагандист або медіа-ескорт, я це називаю, простий медіа-ескорт одного з олігархів, якого ти не називаєш олігархом, то які можуть бути питання? Ще раз повторюсь, він може бути розумний, Віталій Портников, може бути нерозумний. Ну не можна видавати себе за совість нації, якщо ти конкретно топиш за одного єдиного політика, за одного єдиного політика. І всі ті, хто не вважає так, ти принижуєш їх. Просто принижуєш. У мене все.
І тут така пауза.
Дипломат Ірина зараз, дипломат Ірина зараз обмаже його е, сметаною.
Е, дипло... Ви хочете дипломатичне висловлювання? Ну, ну що, сметаною, <laughs> у кого, кого Портникова сметаною обмазувати? Бажання такого немає.
Ну, не смолою ж.
Це все фігурально, та.
Ми ж не будемо його лінчувати.
Ну, е, не збираюсь, звичайно, мене те, що, ну, я зовсім не маю ніяких, ну, дивіться, я сприймаю Віталія Портникова як надзвичайно розумну людину, який, ну, це людина-енциклопедія, це факт, тому що він вміє дуже багато гарно висловлювати свою думку, ерудований, і все це само собою зрозуміло. І тут жодних зауважень. Я єдине оце стосовно цього висловлювання, як і багатьох інших, які до цього звучали з його рота, які не можна сприймати е, аналогічно, в тверезій логіці, на мою думку. Е, як це так зараз називати елітою когось, е, а когось називати ким? Худобою, мало чи не так? Ну це жахливо. Не годиться так висловлюватись, коли ти публічна особа. Ти про кого говориш? Про себе, типу, як про еліту, пане Віталій? Ти, типу, еліта? Ну, чи ви, чи як там до нього звертатися зараз правильно? Е, <laughs> я розумію, якась там не така велика різниця в віці.
Ваша величність.
Ваша величність тепер чи як? Ну просто що це дійсно виглядає десь ось таким чином. Е, вибачте, в нас держава одна на всіх, і в нас якраз і в цьому проблема, що якраз дуже багато людей, які мали б показати приклад серед тих, хто дійсно багато чого поганого зробив в Україні, мали повертати борги, ті ж самі олігархи, одного з яких захищає сам Портников, по суті, вигороджує, тому що вони співпрацюють в певному сенсі. Він зараз говорить про те, що це еліта.
Так він йому місяць назад інтерв'ю давав.
Ну так, боже, вони один одному інтерв'ю дають і все на одному каналі, це ж зрозуміло.
Місяць назад Порошенко давав інтерв'ю Портнікову. Подивіться, це просто...
Ну просто не можна так говорити. Ділити людей на касти в нас що? Це з якого століття взагалі думка? Це, це про що це взагалі розмова? Це з дев'ятнадцятого, вісімнадцятого чи ще шістнадцятого? Поясніть мені, будь ласка, про що це? До чого це все? Це відстій повний, все. Негарно так говорити. Тим паче, якщо ти себе позиціонуєш як лідер думки, то це ти на таку думку надихаєш людей, ти так чому сприяєш? Романе, давай.
Іра, це, це, це вийшов не в ті двері.
Секунду.
Я ще раз я можу повторити. Тобто, в принципі, тут в мене було, знаєте, таке подвійне ставлення. Тобто, я Віталія знаю давно, дуже давно. Ми працювали, ще раз кажу, на С Т Б разом. Він реально розумна людина, носій енциклопедичних знань. Ми не будемо обговорювати його особисте життя. Віталій, він діє за принципом Геббельса. Він, в принципі, по темпераменту схожий на Геббельса. Подивіться записи виступів Геббельса і Віталія. От там, де вісімдесят відсотків буде змішано з двадцятьма, ну, тобто він правильні речі ніби говорить, та? Але змішує там, це така от іде змішування, це, ну, це такий принцип.
Mm.
Це геббельсівщина чистої води. Віталій нехай не ображається, але він відтворення Геббельса. Подивіться, як він коли себе саме накручує, подивіться записи програм на каналі Еспресо, де він, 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 йому ніхто не треба, в принципі, в етері, чесно. У нас була ситуація, ми, була програма на Т В «Правда Романа Скрипіна і Правда Віталія Портникова», вона так називалася.
Mm.
Виходила щовечора, кожен з нас сам її готував, хтось готувався. Віталій ніколи до програми не готувався. Ну, в принципі, йому було байдуже. Олена Дубова, яка працювала гостьовим редактором, вона не дасть збрехати. Був, була ситуація, бо це вулиця Жилянська, там затори, і гості дуже часто спізнювалися. І вона дзвонить, каже, Віталій, тобто приходить, каже, Віталій, там гість спізнюється, стоїть в заторі. Він каже, так мені гість не треба. В принципі. Ну, тобто я сам все розкажу, і він, коли виступає, це є його чеснотою, однією з, що він може вам розказати все так само, як Радіо Віталік. Ну, Радіо Рома є, Радіо Віталік є. Якщо так хочете, що я не буду говорити, що він упосліджений або там щось криво. І в нього є енциклопедичні знання, він може говорити дуже багато.
І це не буде безпідставно. Але е, якщо є правильний керунок, ну про що говорити? Ви мене почуйте правильно. Тобто в мене, ну, немає претензій до Віталія. Е, хоча по, по цьому монологу це вже не те, що перегнув палку, це, це вийшов не в ті двері, це правда. От, він може говорити, і він себе накручує, він починає просто, він талановитий оратор в тому числі, тому що в нього є енциклопедичні знання. І він себе накручує, він просто емоційно говорить, йому не, дійсно не треба гість в студії, він все сам вам розкаже. Бігом, швидко, ось так, бігом, от, отак, все. І змішає там правду і напівправду, а тим більше є замовлення, тому що була ситуація на тому самому каналі Т В І, коли, пам'ятаєте, вінок впав на Януковича. Ця історія вже переказана сто п'ятдесят разів, ще раз нагадаю, в контексті цього, те, що Віталіку згадали, прикро, що це через рік сталося, і він виправдовується в своєму пості на Фейсбуці, що е, це дістали, це агенти Кремля все витягають. Та ну які агенти Кремля? Агент Кремля тут у нас хто, Віталій? Коли вінок впав на Януковича, я пам'ятаю, як ти прибіг в ньюзрум Т В I, а я е, керував інформаційною службою. Не ти, а я. Тому що це, знаєш, єврей з лопатою називається. Я не бачив Віталія Портнікова з лопатою. Е, вибачте, це не е, це, це з анекдоту, цитата, якщо хочете. Це ніякий не, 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 не ксенофобія. Так от, і він прибігає і каже, це не можна ставити в етер. Ну, тобто, коли вінок падає на Януковича. Бо це ж відео злили, тобто іноземні журналісти, які зняли, і воно пішло кружляти. Не так, як у Юлії Тимошенко, це пропало все, це ж був урядовий пул, всі телеканали це отримали просто в урядовому пулі. А оце вінок Янукович, це було секретне відео. Тобто, от ми його дістали, і ми його заверстали. Та? От Катя Нестеренко, яка зараз ведуча там на два плюс два або на один плюс один, я точно не знаю. Вона тоді була ведуча. І вона каже, та верстаємо. Кажу, ну звісно верстаємо. Якщо ми Тимошенко показували, то на Януковича вінок впав, ну покажемо. А що ми будемо казати? Кажу, ми нічого не будемо казати, ми просто покажемо це відео, воно самодостатнє. І приходить Віталік в ньюзрум і каже, забирайте з верстки це відео. Кажу, чому? Потому що ви будете сміятися. Кажу, ми не будемо сміятися, ну зовсім. Ми скажемо, погода зіпсувалася, вінок впав на, на президента України, там все, ну. І ми це відео таки в результаті цієї цензури з боку Віталія Портнікова, я це свідчу як ніби в суді, ми це з випуску денного забрали. Але коли це показали всі інші телеканали, у вечірньому випуску це вже було. І було воно без коментарів, що погода зіпсувалася, такий дощ, от все, вінок впав на Януковича. Ось вам просто елементарний приклад. Там, де ви робите з Віталія ікону і пишете тут мені в чат, що Скрипін, ти теж там туди-сюди, п'яте, десяте, мене це мало хвилює насправді. Ми говоримо зараз про професійні якості. Віталій завжди був в контекстах і в контексті те, що можна говорити або не можна говорити.
Залежить від е, студії. Тобто на Радіо Свобода він дозволяв собі набагато більшої свободи. Але у нас була з ним ситуація теж. Коли Віталій, тобто мене запросив, ну, очевидно, дірку в етері заткнуть, ну таке буває у журналістів. І він мене запросив, от уявіть, сам, сам Віталій Портников запросив мене в студію Радіо Свобода в якості гостя. І я приходжу вчасно, я не люблю спізнюватися, а Віталія нема. А вже заставка йде, ну, тобто от уже, уже просто аудіозаставка. І він прибігає в студію, скидає з себе, каже, щось на, на, на мікрофон привітався, каже, ну, поставив мені питання, каже, ну ти почни, я зараз підійду. І я сижу, розуміючи, ну тобто там не було відеокамер тоді в студії, і я сижу, відповідаю на його питання, розуміючи, тобто колегу треба підтримати. Я ж не можу сказати, тут ведучого нема. От. І Віталія нема, він потім сходив в туалет, я не знаю, куди він сходив. Він повернувся, і після того, навіть не, не чуючи, що я говорив, він не чув. Він далі підтримує ніби розмову, це професіоналізм, та. Я віддаю належне, Віталій професіонал, він е, розумаха, ого-го, ота, отаких от розмірів величезних, чесно. Але він навіть не чув, що відповів, і далі він підтримав розмову. Тому що коли ми працювали на С Т Б, Віталій був один з ведучих програми «Вікна світ». Був Ігор Слісаренко, Ростислав Хотин, Віталій Портников. Так от Віталій, в нього, ну, у всіх ведучих є суфлер. Віталій, значить, читає суфлер, мінімально написаний, потім він відхиляється від суфлера і говорить все з голови, от як ми з вами зараз в етері. Так що я в нього гарний учень виходить, тому що він реально мене вразив тоді цим, як професіонал. І він виходить з суфлера щось і починає щось розказувати, свої енциклопедичні знання, тобто, і потім повертається в суфлер, а у нас там був Вася, який мотає суфлер. І Вася підхоплює, ну, тобто не ведучий мотав суфлер, а спеціально навчена людина була. Ну, так що Віталій, він реально, він профік, без питань. Але от в цій всій історії, що ми почули, та, про, про це от, ну, це синдром Марії Антуанетти, я б сказав, та? Тобто гільйотизовані там і так далі, хто має служити. Віталій, я думаю, що він не служив, я теж не служив. Я не кажу, що Віталія треба відправити в армію, але він не має права на, поду... на подібну оцінку. Просто елементарно він не має на таке право, так само, як і я не маю права на це. Тобто люди далекі від фронту, будь ласка, за... заваліть свій пиздак, ну і Віталій теж, ти от просто завали і ніколи просто про це ніяк не говори. Це не твоя справа. А тепер з біографії Віталія, те, що є на Фейсбуці, про нерухомість в Москві, про те, що він навчався в Московському державному університеті на журналістиці. Як ви думаєте, чи він був афілійований з Еф Ес Бе, Ка Ге Бе? Я не знаю, бо я не є агентом Еф Ес Бе і Ка Ге Бе.
Віталій працює з Миколою Княжицьким. Микола Княжицький – це його соратник ще з часів, ну, дев'яносто других, з дев'яностих років. Вони і разом дописували в, в газету «Комсомольське знам'я», вона називалась «Коза», потім по-іншому. Але вони йдуть пліч-опліч все своє життя. Хто такий Микола Княжицький? Микола Княжицький – це е, родоначальник, ну, де-факто українського незалежного телебачення, тому що завдяки е, Інтерньюз і Джорджу Соросу він отримав завдяки Дорі Хом'як, є такий персонаж, точніше, дуже гарна жінка, вона проживає в Америці, це фонд «Разом» Люба Шипович, привіт всім, ну, ті, хто його робив. І от через Дору Хом'як, яка працювала в фонді «Відродження», Княжицький і соратники дістали грант в три цілих вісім десятих мільйона доларів, через що було створено агенцію «Уніан» і потім Центр творчого телебачення, а далі це називалося канал С Т Б. Мені не дадуть збрехати всі, хто там працював: Микола Княжицький, Ірина Малихіна, Михайло Крупієвський, Юрій Захарченко, Андрій Асін. Будь ласка, звертайтеся до них. Так от, Микола Княжицький – це кум Сівковича. Хто такий Сівкович?
Угу.
Це агент Еф Ес Бе, який е, біжи. Сівкович біжи. І Сівкович втік в Росію. І Княжицький з ним бачився у Стамбулі, про це свідчать фотографії. Тобто Портников друг Княжицького, Княжицький кум Сівковича, Сівкович агент Еф Ес Бе.
Да.
Сівкович очолював колись е, е, правління Ес Те Бе, між іншим, такого телеканалу. Тобто телеканал Ес Те Бе, нагадаю, це е, похідна від Центру творчого телебачення, який народився на Хрещатику чотири, від американських грошей три цілих вісім десятих мільйона доларів. І після цього ці от всі пасажі Віталія, Вітальки, та, знову таки, ми зараз відокремлюємо його особисте і його професійне. Професійно людина може робити все, що завгодно, людина енциклопедичних знань, але в певний спосіб пов'язана з перерахованими особами. І оці випадки з життя Віталія, які я навів, це ж правда, це не придумані мною історії для того, щоб очорнити чесне ім'я Віталія Портникова, який розніс іншу агентку Еф Ес Бе Юлію Латиніну. На цьому можна поставити в цій всій історії крапку з Віталієм Портниковим, і я не бачу, про що тут, що тут обговорювати, тому що Віталій – це Віталій.
Нікого, нікого він там...
І як каже пані Валентина у, у Верховині, каже, це ж ви сказали своїм ротом, і кожен несе відповідальність за свої вчинки і за свої слова, в тому числі Віталій Портников. Я його слова стосовно от всього, що ми почули, абсолютно не поділяю.
Ну,
Я не знаю, чи є у Віталія втрати, а в мене вони є, і мені воно болить.
Віталію, можливо, легше жити.
Отож.
І всі звернули увагу на котиків на його шкарпетках. Та мені насрать, що в нього на шкарпетках, він навіть босий може ходити. Ви не туди дивитеся. Подивіться те, що він говорить своїм ротом, і уважно послухайте. Все, я доповідь скінчив.
Та й зробіть. І тут, знаєте, важливо зробити правильні висновки, тому що ось наш глядач Алекс Джі, ось з таким коментарем до нас ви прийшли, і Портников озвучив правду, яку цивільні громадяни не бажають чути напряму. Ми дійсно воюємо за депутатів і самі даємо на це згоду, це факт. От мені хотілося б запитати у вас, пане Алекс Джі, от якби ви звернулися до військових, які воюють, вони справді думають, оце йдуть на фронт з думкою про те, що вони воюють там за депутатів? Ну от скільки можна просто розганяти цю всю історію, яку просто запустили свого часу колись псотіну цю росіяни нам в наш медіапростір, це все підхопили і досі воно несеться. Не воюють наші військові за депутатів, наші військові воюють за нас з вами, наші військові воюють за своїх рідних, за своїх близьких, за свою країну в першу чергу, не за депутатів. Врешті-решт, зрозумійте це. А чому депутати там не хочуть, наприклад, допомагати часто, а навпаки, шкодять нашій державі і заважають Україні перемогти, такі як низка депутатів, про яких ми згадували неодноразово, це вже окрема історія. Тому коли з'являються такі висловлювання, то в людей тоді з'являються ось такі думки, як оце у Алекса Джі. Тому це дуже шкідливо таке говорити.
Дивіться,
Треба тричі подумати, що ти говориш. От і все.
дивіться, питання воюємо за депутатів, не воюємо за депутатів. Є українська держава. Вона така, яка вона є, вона є продуктом нашого в ній життя і наших виборів. Не в плані того, що голосування, а в принципі повсякденних виборів кожного українця, який тут жив, жив і живе з дев'яносто першого року. Так сталося, що по лінії фронту, по одній з лінії фронту є українці і українська держава. От і вся історія. Що стосується Віталія Портникова, для мене він був пропагандистом і залишиться пропагандистом. Те, що він робив, робить і продовжує робити, це розхитування країни за допомогою е, тригерних якихось речей, абсолютних тригерів, які він вплітає, потім навалює на це потрібні йому меседжі. Тому що те, що він сказав, да, це вирвано з контексту, дійсно, можливо, десь якось він підводив під якийсь висновок. Але ще раз повторюсь, відкриваємо Віталій Портников, заходимо в YouTube і дивимося кожен його випуск. Це тупа пропаганда одного політика і постійне лякання українців. Постійне лякання і приниження українців. Якщо вам подобаються люди, які дивляться Віталія Портникова, коли принижують інших людей і ображають, І називають при цьому себе журналістом, людиною енциклопедичних знань, ну це ваша справа, мені не подобається, я не люблю і не поважаю тих людей, які в публічному медійному просторі, будучи громадянами України, працюють на е, стравлювання, стравлювання. Тому що він є активним, активним учасником цього стравлювання стадіон так стадіон, який продовжився навіть після двадцять другого року. Весь медіапул Порошенка, яким є Віталій Портников, яким є Віталій Портников, зайдіть, подивіться, що, що вони несуть. І скажіть мені, будь ласка, хіба це позиція? Позиція адекватних людей, яких ви приходите зараз в коментарі е, підтримувати нас, ображати? Я, ображайте, мені все одно. Ну, я просто не бачу зараз чат, у мене зі світлом проблеми.
Я, хоч, я забув певну, ну, важливу річ, насправді, згадати в цьому контексті. Пишуть, Романе, це елементарна журналістська заздрість. Заздрість, ну, в якому, в який бік. Що, е, дивіться, я, я працюю в, в маленькому колективі, та? Тобто от є у нас не, не так багато людей. Скільки в нас, Дмитро, людей? Сім, та?
Дев'ять.
Сім, дев'ять десь. Ну, хтось на аутсорсі, ну неважливо. Це маленький колектив. Віталік працює на канал «Еспресо», який належить Миколі Княжицькому. Микола Княжицький в фракції «Європейська солідарність». Хто працює на Віталія Портникова? Чи ви думаєте, що він сам ес ем емить, він там сидить, себе вирізає коханого, він сам робить стріми і так далі? Ще раз, я ніколи не бачив його з лопатою. Це раз. Тобто його завжди обслуговує певна система, і він до цього звиклий. Він продукує певні сенси, це правда. Змішує вісімдесят на двадцять, як Геббельс, я про це вже сказав. Але ще одна є дуже негативна риса Віталіка, якій я не заздрю, це зверхнє ставлення до оточуючих людей. Тобто, в принципі, він зверхньо ставиться до всіх в колективі, як до дебілів. Тобто, от він є Віталій, зірка, та, яку він так несе, от прямо в руках себе тримає, отак от, незважаючи на віросповідання і на все інше. А всі решта – це насрано. І це головна риса Віталіка. Тобто в нього зверхнє ставлення до всіх інших. Ще раз, я не ксенофоб, я не знаю, я не, роз, ну, не буду тут наголошувати на певних деталях. Ми говоримо про професійні якості, а тут от є людські якості, тобто зверхнє ставлення до всіх. Тобто всі дебіли довкола, а він все сам прекрасно знає. І вам подобається? Дивіться. Заздростів ніяких немає, заздрощів бути не може. Але треба бути відвертим і чесним, тому що бути справжнім – це важливо. Віталію не властиво бути справжнім. Давайте на цьому поставимо крапочку в обговоренні цієї теми.
Так виходить Віталій Портников і каже, Зеленського вб'ють.
Звідки ти це знаєш? Якщо ти вважаєш себе професійним журналістом, знову ж таки, я ж кажу, оці тригери постійні, постійні, він ними сипить. І ще раз кажу, і це от, розумієте, я розумію, що він працює на конкретну...
Я не про Зеленського, я зараз, Саш, я про, про Віталія Портникова говорив.
Досить.
Я не про, я не хочу говорити тут в контексті Порошенко, Зеленський і так далі.
Так, у нас є сьогодні, знаєте,
Тут пишуть, а твоя кума Мосейчук, так мій кум Каськів, далі що? Але з іншого боку, у мене інший кум, Ваня Гончарук, і вам це нічого абсолютно не скаже. А це мій найкращий кум, тому що там немає ніякого політичного там бекграунду. Я з Каськівим не спілкуюся, з Мосейчук я не спілкуюся.
Окей.
Коли ти обираєш кумів, та треба тепер, я розумію, що з висоти років, що треба сто п'ятдесят тисяч разів подумати. Та й, в принципі, похресниця їхня вже виросла, їй вісімнадцять років, Анні. А Каськіва ми не бачили, він перші пару років бачили в якості кума, а потім десь він зник за обрієм. Пані Мосейчук, та, вона з'являлася, але далі ми не спілкуємося з професійної точки зору уже давно. Ну, вона те, що робить, мені не подобається, я це не поділяю, скажу відверто, і... але це при чому тут кумівство? Я ж не її начальник, в неї є свої начальники на один плюс один, як і в кожного. Але тут на цьому проєкті у мене немає начальника, я сам собі начальник, і, і Саша сам собі начальник, походу, і Ірина, тобто вони не дадуть збрехати, як і будь-хто, хто працює, що тут не відбувається там політичної цензури і маканням, тобто є синхронізація, взаєморозуміння, що можна говорити, що не можна говорити. У Віталія Портникова цих систем координат просто немає, вони відсутні, це треба зрозуміти, бо він якраз журналіст той генерації, яка звикла, ну тобто є напрямок, я вам згадав про ситуацію з дзвінком, та? Тобто йому сказали, Віталік, це показувати не можна, бо будуть наслідки, це цензура. Нічого в цьому не було негативного, ми нічого не збиралися коментувати. Прийшов Віталій Портников і просто заборонив показувати це відео в етері. На каналі Т В І, вільному, незалежному і так далі. Те, що як позиціонував його Княжицький. На цьому, ну, просто робіть висновки. Я тут... Е... І після цього з'являється оце відео, навіть якщо його підняли вороги Віталія там, і московські агенти, про те, що воювати мають просто людини, а не еліта, то, перепрошую, це Віталій на такі речі не має права озвучувати в будь-якому контексті, тому що він до цього не причетний. І все. Дай їм Боже здоров'я, щоб його не перестріли, скажімо, радикально налаштовані військові десь в темному провулку Києва, там, де він живе.
е,
А, жив, він там не живе, він у Львові більше тусується.